Сьогодні 26 серпня 2016 року. Я зупинився біля саду, з яким я практично зв'язаний <laughs> багато років. Це є сад мого сусіда. Я тут прожив із 91-го року по 97-й. Ми бачимо, які крислаті гарні яблуні. Власник цієї ферми Роджер. Він сам німець чи датчанин по національності. От. І він із своєю жінкою постійно працював в цьому саді. Я не знаю, чи він ще живе, я знаю його хлопців. От, вони теж дорослі. От. От вони займаються садівництвом. Ось скільки багато яблук на яблуні. А там між гілками пташка зробила собі гніздо. Ну і тому вона і <laughs> радіє, що вона там є. Це її хатина. Ну, яблука ще малі. Вони якраз ще наливаються. Кінець серпня, а збір буде в кінці вересень-жовтень. Тут мої діти виросли, пройшли тут школу. Містечко називається Меріон. Ось вони тут бігали. Це сад. А рядом межа. Це мій коник, який мене возить. А зразу за межею оце моє подвір'я. Тут я працював, багато чистив. Лісу, ліс виріс. Він був менший в 91-му році, коли я купив хату цю.
Тут так гарно, затишно. Оте я все почистив. І хазяйка Лінда, вона називається, вона працювала зі мною на компанії Xerox. Вона цю хату і купила у мене. Ось. Вона трохи косить траву. А я ці галявини трошки чистив. Зробив був як парк тут. Але ну, що вона тут без чоловіка живе сама. Ось, з дітьми. Оця дорога, яку я все нараз чистив. Аж до <laughs> цієї дороги асфальтної, вона така гравійна, так і залишилася, ніхто її не поправив. Оці ялиці, смереки, всі я садив. Ось ці зелені і ті голубенькі. Blue spruce. Ось я садив їх. Ось ця поляна, яку я був розчистив, зробив, вона так тримає. Там гарне було поле. Я також садив там кавуни і дині. Ох, там було дуже прекрасні дині на тій поляні. А там далі, бачите, як гарно співають пташки. Ось ці дерева, які виросли так високо. Я їх посадив десь в 92-му, третьому році. Ось там дорога, яка йде до мого дому. Я Ліді не сказав, що я йду, але я її знаю, добре знаю. Разом працювали скільки років на роботі. Так що я хочу зняти оті всі зміни, які прийшли за багато років. Бачите, в якому лісі я жив. Ось тут мої хлопчики Богдан і Михайло купалися.
А там моя хатина. Гарно, цікаво. Як приємно пройтися по такому лісовому затишку і згадати свою дорогу, свою еміграцію. Це була моя перша хата, яку я купив в Америці. Я був перший хазяїн, хата була нова. Я купив за 69 тисяч доларів. То було, так і є. Вона розміщена на гектарі землі, а рядом сад Роджера. Які гарні клени. <laughs> Ось це мої клени, яких я прочистив, яким я давав можливість вирости, прирядив. Ось бачите, які вони виросли. Вони ще були маленькі в той час. На той час ми ще навіть не мали відеокамери, щоб засняти це. Ну, у мене є камера десь з 94-го року. На камері зазнято. Ну, ось так. Невеличка моя така подорож по моєму бувшому подвір'ї. Ось там на мене чекає мій автомобіль. Ну все, буду кінчати таке невеличке відео, на якому я хотів показати вам всім свою історію, моє минуле життя і сторінку еміграції в Сполучені Штати Америки. Ну ось так. Там за хатою ще багато було місця. На цьому кінчаю це відео. Михайло Бабчук, Сполучені Штати Америки, Меріон, Нью-Йорк.